Біопротруйники, інсектицидний, фунгіцидний. Ми вже показували, є багато в нас таких тенденцій на те, що ми будемо у двадцять шостому році переходити обробку льна та ярих культур на біопротруйники, тобто на основі там фунгікліна по фунгіцидному захисту і варіора по інсектицидному захисту, з добавкою, звісно, таки якогось стимулятора росту такого якісного. І, будь ласка, як ви відношення маєте, дивіться, на ті культури, які справді повинні бути вже протруєні саме біопрепаратами, щоб хімічна дія ніяк не спостерігалася на схожість та енергію проростання. І як ви це все бачите? Напишіть в коментарях, будемо дуже вдячні, тому що, дивіться, акцент вже з двадцять шостого року йде на біоноватику. Вона по ціновій політиці буде теж цікава, і тому ці всі закони, там сорок один сорок сім та подібне, вони не спостерігають більш таких дієвих факторів, які нам треба вже переходити. Тому біопротруйники, що ви на цьому думаєте? І, будь ласка, підпишіться, буде дуже цікаво. Це канал АВС Стандарт для дієвих справ і для того, щоб розвиток аграрного сектору був ще краще. До зустрічі. Коментуємо.